Ми тут створили таку оборону, щоб у них навіть в думках не було сюди знову вертатися.
Перед початком повномасштабного вторгнення двадцятидворічний Олег, житомирянин, студент одного з київських вузів, приїхав на канікули до батьків.
Тобто ти собі там спокійно двадцять третього там пив каву і е, думав, що, ну, і думав, куди ти сходиш відпочити, чи яке там тобі домашнє завдання треба зробити. А двадцять четвертого там уже починаються вибухи, починаються летіти вертоліти, істребітелі, плюс іще, ну, новини максимально невтішні. А, то, ну, саме страшне, мені здається, було на початку.
Олег допоміг виїхати рідним з Житомира та пішов до військкомату. Хлопця записали у територіальну оборону. Після місяця в Житомирі за наказом командування Олега направляють в сто п'ятнадцяту окрему територіальну бригаду для виконання бойових завдань.
Спочатку це було охорона важливих об'єктів, спостереження, мінування і створення фортифікаційних споруд, і створення лінії оборони. Моя задача на даний момент – це охорона, спостереження і патруль важливого перехрестя.
Олег говорить, всі військові в чудовій фізичній формі.
Якби розім'яти спину, щоб і підтримувати свою фізичну форму на чудовому рівні. Ми собі там зробили турніки, ми собі зробили бруся, і в вільний від служби час ми займаємося, ми розминаємося, тобто приводимо себе фізично до гарного стану.
Військовий каже, на війні потрібно жити повноцінним життям. Нещодавно хлопець одружився.
Потрібно одружуватися, потрібно жити цим днем і не потрібно відкладувати там те, що ти хочеш, вже на потім.
Олександр живе в бліндажу, який зробив своїми руками. Чоловік говорить, що холоду не боїться, в оселі є пічка-буржуйка.
На голову не капає, вітру нема, дощу нема, в спальник заліз та й собі сплю потроху. Ну тако, коли, коли зима оце була, то було холодно, трохи топив. Зараз так, раз в день протопив та й все. Це мені синок маленький прислав. О, це він говорить, такі руки в нього здорові. А це в мене є хрещеник, він в Німеччині живе, в Дрездені, це він малював. Маленький, чотири роки, а вже малює так гарно. Для нас малюнки, ну це взагалі це якась душевна така рівновага щось. Коли прокидаєшся, на нього дивишся і починаєш згадувати, що тут не просто так ми тут стоїмо. Є за що стоять.
Дитячі малюнки можна побачити і в кухні, яка має все необхідне обладнання для приготування їжі. Є душова і навіть баня.
Гріємо воду таким чином. І таким чином вона звідси тече. А тут, коли є бажання в кого, можна затопити та й попаритись.
По побиту нема ніяких запитань, все гарно, харчування, все складено, все по місцям, все по розпорядку.
Віктор з перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до військкомату. Він каже, всі військові, які з ним сьогодні на позиції, вмотивовані та готові дати відсіч ворогу.
Ми от з побратимами вже рік служимо, це в плечо в опліч. Головне, щоб довіряти друг до друга. І тоді це буде братство. Друг за друга дамо, я не знаю, кров последню.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.